Миру усім! Друге пришестя Ісуса Христа наближається. Це реальність, про яку попереджає Слово Боже. Господь не залишив нас у невіданні. Біблія говорить про безліч ознак Його повернення, і багато з них ми бачимо вже сьогодні. Ізраїль відновлений як держава після століть розсіяння. Народ Божий повернувся на історичну землю, на свою. Євангеліє доступне і проповідується по всій землі. Людські імперії хитаються і падають. Політичні системи стають все більш нестабільними, але глобальний контроль посилюється. Війни, голод, епідемії, землетруси, відступництво і моральне падіння світу, але водночас і пробудження церкви. Світ готується до завершення своєї історії. Настає день Великого суду Божого. Кожна душа постане перед Христом, живі і мертві дадуть звіт про свої вчинки. І хто не знайдеться записано у книзі життя, той буде кинутий у озеро вогняне, місце вічного відлучення від Бога. У книзі життя записані не релігійні люди, не просто хрещені за традицією, а родина Ісуса Христа. Ті, хто народився згори, хто прийняв Ісуса як Господа і Спасителя, хто живе згідно з Його Словом і є частиною Його живого тіла, церкви, наповненої Духом Святим. Проте Ісус інша реальність, мертве тіло, яке вже зараз формується через світські вчення, філософії, новітні релігії, культ особистості, людські ідеології, що ведуть до поклоніння Антихристу. Це є підготовка до великого обману, останньої сатанінської системи, яка зведе багатьох. Тому сьогодні час вибору. Кожному з нас завжди має вибір: або бути частиною Царства Божого, або залишитися у владі цього світу, який невпинно рухається до загибелі. Час зупинитися і задуматися, хто ми для Бога і чи є для нас місце в Царстві Божому. І наближається день, коли вже буде пізно, бо написано: ось іде з хмарами і побачить його кожне око. Об'явлення 1:7.